Веселка – це знак дружби. Одного разу на небі зустрілися сонце і хмаринка. Сонце сяяло так яскраво, що всі квіти розпускалися від радості, а пташки весело співали. Хмаринка ж, навпаки, любила проливати дощик. Вона дарувала водичку травичці, щоб та залишалася зеленою, а деревам, щоб вони росли міцними. Але якось вони посварилися. «Я найважливіше», – гордо сказало сонце. «Без мене все зів'яне». «А без мене все засохне», – відповіла Хмаринка, сердито надуваючись. Вони вирішили перевірити. Цілий день сяяло лише сонце. Земля стала сухою, квіти опустили голівки, а пташки заховалися у тінь. Наступного дня панувала тільки Хмаринка. Вона поливала все без зупинки, і незабаром квіти похилилися від надмірної вологи. І тоді сонце й Хмаринка зрозуміли, поодинці їм важко, а разом вони творять диво. Сонце лагідно пригріло землю, а Хмаринка пролила теплий літній дощик. І раптом на небі з'явилася яскрава веселка. «Бачиш, – сказала Хмаринка, – тільки разом ми даруємо справжню красу». «Так, – усміхнулося сонечко, – у дружбі завжди більше сили, ніж у суперечках. І з того часу сонце і Хмаринка більше не сперечалися. Вони знали, коли кожен ділиться своїм теплом і добром, у світі з'являється веселка, знак радості й дружби для всіх.